Три ідеальних унісекс аромати, які зобов'язані спробувати абсолютно всі. Це стосується і чоловіків, і жінок, тому що вони все одно розкриватись будуть на вас по-різному. Це ідеальні аромати з класним шлейфом, з крутою стійкістю. Вони пахнуть реально дорого, але вартують дуже приємно. Отже, перший аромат — це буде в нас Forever Love від бренду Panadora. Це перший аромат, який перевернув мою уяву і мої стереотипи про те, що цитрус не може пахнути дорого і тим паче не може добре триматись на тілі. Цей аромат закриває всі потреби. Це абсолютно повна цитрусова піраміда з ідеальною ноткою розмарину. Наступне — це топовий молекулярний аромат Genetic Bliss, генетичне блаженство від бренду 2787 в концентрації парфумована вода, тобто Eau de Parfum. Аромат, який розкривається також на всіх по-різному, але він має дивовижний, ідеальний, красивий, класний шлейф з деревиною амбри і білосніжного, красивого тонкого мускусу плюс амброксан. Це той аромат, яким я з задоволенням користуюсь практично кожен день. Ношу його або самостійно, або наношу поверх своїх улюблених ароматів, або під них. Genetic Bliss, генетичне блаженство. Ну і третій аромат. Аромат, який, напевно, вже знають всі, але я надіюсь, що ще не всі його спробували, тому що перше знайомство з цим ароматом завжди викликає просто шквал емоцій. Це ідеальний аромат з мандарином, османтусом, травневою трояндою, дуже класною фіалкою, ну і, звичайно, османтусом і густими, насиченими яскравими нотами шафрану і ветиверу. І це Ганімед.